Ви знаєте, мені здається, що якраз цей досвід, який, на превеликий жаль, наша країна здобула в контексті там російсько-української війни, він так чи інакше використовувався медіаторами, там, державою Катар, Туреччиною, для того, щоб вирішити питання і на Близькому Сході. Тобто для мене це отака паралель. Але знову ми маємо розуміти, що 19 тисяч українських дітей – це не фінальна цифра, на превеликий жаль. І це ми маємо також розуміти, що нам доведеться ще після завершення війни, нам доведеться багато що зробити для того, щоб повернути цих дітей в українську реальність. Ми маємо також розуміти, що і цивільні, і військовополонені у нас, попри хороші результати, кожне життя українського громадянина, воно є безцінним, все-таки роботи ще дуже багато на цьому треку. І нам потрібна будь-яка допомога в контексті медіації, в контексті фасилітації, тому що навіть там названі країни, є купа країн і на африканському континенті, які також могли би задіяти свої там зв'язки з тою стороною для того, щоб чергове наголосити, що навіть це є предметом міжнародного кримінального переслідування, і будь-яке повернення українського громадянина це є позитивним результатом дипломатичних зусиль. Тому те, що Ізраїль там готовий буде відпустити енну кількість палестинців, це одна історія. Але нагадаю, Ізраїль також сповідує принцип, що за кожного свого громадянина Ізраїль буде боротися до кінця. Тому чи живого, чи мертвого, це теж важливо. Тому ми маємо також розуміти, що ми, як українська держава, також будемо боротися за кожного нашого громадянина, скільки б часу на це ми не витратили. І в цьому контексті всі зусилля, всі дипломатичні треки, вони важливі. І те, що там Об'єднані Арабські Емірати дуже багато допомагають в контексті повернення наших і військовополонених, і цивільних.
І Катар у поверненні дітей також, так.
Так. Тому це треба говорити, про це треба нагадувати і, безумовно, бути вдячними цим країнам, тому що ці країни, ви знаєте, у нас після початку повномасштабної великої війни ми зрозуміли, наскільки важливо мати контакти не тільки з європейським театром або з американськими нашими партнерами. Важливо мати голос в інших регіонах, тому що хто його зна, можливо, колись і Україна зможе допомогти цим країнам в контексті вирішення їхніх проблем.